Володимир Олександрович Зеленський займається відмиванням коштів та його режим на боєприпасах, які вони закупляють у Євросоюзу по низькій вартості, а пишуть висока вартість. І приблизно $900 з кожної такої покупки кладуть собі в карман. Вже намолотили лише за одну угоду 70 мільйонів. Ось так, за одну угоду по боєприпасах. А ви кажете, а чому нема боєприпасів? Чи їх не вистачає? Та тому, що режим Зеленського займається крадіжкою коштів. За одну таку контракт такий так званий, 1 мільярд гривень раз і все. От і все. Підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Хай в Офісу президента палає. Слава Україні! Героям слава!